Знаходимося ми на одному із нерестовищ Кременчуцького водосховища, де спостерігаємо за переднерестовим ходом коропа. Короп вже при температурі 10 градусів за декілька тижнів до нересту, який відбувається при температурі 18-20 градусів, заходить на нерестовище і перебуває там декілька тижнів до того, як температура води набере оптимальних показників для нересту. Тут саме таке місце, де найбільше виявлено найбільше скупчення плідників коропа, і тому ми проводимо тут цілодобове чергування. Сьогодні до цього чергування долучилися студенти Черкаського національного університету.
Значить, студенти Черкаського національного університету приймають участь і спостерігають за процесами відновлення природних біологічних ресурсів, рибних ресурсів, за процесами відновлення водних екосистем.
Чого не Фокіна? Чого не Фокіна? Чого не Очеретяна?
Приїхали сюди, щоб долучитися до акції із збереження нересту. Ми спостерігаємо за тим, як проходить нерест.
Ми дуже вдячні Черкаському рибоохоронному патрулю за те, що надали нам можливість поспостерігати за нерестом риб. Це дуже цікаво.
О, риба. Проведення рибоохоронної роботи.
Виявлено незаконну сітку. Як нам студент другого курсу Ілля допомагає повертати живу рибу до водойми з браконьєрської сітки. Ілля, як відчуття?
З одного боку, відчуття, що ти допомагаєш і це надає якоїсь вагомості справі, а з іншого боку, злість через те, що розставляють незаконно сітки.
Сітки, і в них попадається риба, яка не нерестилася. Да?
Да. Навіть особисто взяв участь у вилученні браконьєрської сітки і випуску риби на волю. Дякуємо рибному патрулю за те, що вони влаштували нам таку чудову можливість побачити, як вони працюють, долучитися до природоохоронних заходів і допомогли і надали нам можливість допомогти зберегти навколишнє середовище. За це їм велике дякую.